15 місяців тому мільйони свідомих українців повстали проти антинародної україноненависницької політики, яка здійснювалася командою потвор на чолі з Януковичем. Тисячі протестуючих отримали поранення. Сотня, Небесна сотня віддала найцінніше, що мала – своє життя. Пам'ятаю, як у листопаді 2013 року брав участь у мирних на той час демонстраціях в Євромайдані, студентських протестах. Щиро вірив, що під громадським тиском режим Януковича здасться і продовжить курс на євроінтеграцію. Але ні, бандитське угрупування під назвою «Партія регіонів» вирішила фізично придушити активістів, звіряче побивши жінок та дітей. І вже в грудні виходять сотні тисяч, а пізніше мільйони українців на марш у Києві. Подібного країна ще не бачила. Мільйонна колона вимагала відставки Зека. Але замість того, аби поступитися, вони використали проти власного народу армію, СБУ, прокуратуру та навіть тітушок, аби фізично придушити Майдан. Події на Грушевського, побоїще в Маріїнському парку, розстріл на Інститутській. Все це я дуже добре пам'ятаю в період з 18 по 20 лютого. Зізнаюся, що ніколи не шкодував, що свідомо наражаю себе на небезпеку, тому що, як і мільйони інших свідомих українців, вірили у краще майбутнє та у зміну влади. Також пам'ятаю, як районне керівництво на чолі з екс-головою райдержадміністрації Дяченком зганяли людей на антимайдан, дискредитували ідею Майдану, обливали брудом активістів. На щастя, режим Януковича рухнув. І ми разом з вами вшановуємо її героїв. Але гідне вшанування Небесної Сотні – це не лише публічні заходи, але й продовження боротьби за звільнення України від комуністів, регіоналів, литвинівців, боротьба з корупцією і совком. Звісно, люди на місцях, в тому числі в Олевську, суттєвих змін не помічають, але вони є. Ідея Майдану – це не територія в центрі столиці, це напрямок руху проти поневолення. Замість того, помічаю, як ті, хто ще вчора стояв на антимайдані і до останнього вірив Януковичу, перефарбовуються. Серед них і депутат Верховної Ради Арешонков, який 15 травня 2014 року спільно з комуністами і регіоналами організували в Житомирі ганебний так званий антифашистський мітинг. Того дня близько 10-15 тисяч бюджетників та студентів, як худоба, була вигнані на проплачений мітинг. Щодо місцевих діячів, звертаюся до голови Олевської райдержадміністрації Василя Івановича Невмержицького зробити все можливе, аби ті, хто активно працювали на перемогу Януковича під час революції, були звільнені. Як на мене, аморально отримувати гроші з бюджету, підтримуючи і організовуючи антимайдани під час революції. І наостанок, Революція – це не перемога, це лише перший крок до перемоги. Україна буде мати справжню незалежність і повагу в світі. Це те, заради чого розпочалась Революція Гідності. За що гинули на Майдані та потерпають сьогодні наші військовослужбовці на сході України. Слава Україні!
Представився поле, тут згорали, весна прийшла, згорали поле, воно гарненьке, і засіяли семена, щоб воно заквітло, багато вороб'я відлітається і ковтають це зерно, що не було. Я що хочу сказати, це ворони, такі недоброзичливі чиновники, та одна сотня, яка заважає, щоб це поле було зелене і гарне. Але це поле зросили, це поле — це Україна, її зросили та Небесна Сотня. І я вірю, що держава Україна буде гарна після держави, тому що це поле зросили герої Крут, це поле зросили Небесна Сотня. Я вірю, що держава буде процвітаюча, тому що мільйони хороших громадян, волонтерів, які допомагають своїм Збройним силам, щоб Україна вижила, не зло вороню, яке проганяють, а воно само злітається на це поле. Я вірю, що Україна буде процвітаюча держава, тому що сьогодні сотні, тисячі наших воїнів захищають нашу державу на сході. Слава Україні!